Доброго дня, друзі! Відбулось внесення гербіциду. Переміщуємось на чотирнадцять днів, дивимось результати, розповідаємо, який гербіцид ми використовували. Підписка, вподобайка, слідкуйте. чотирнадцять днів минуло, показую результати, як відпрацював гербіцид. Працювали гліфосатом, вносили норму два літри на гектар, це сто мілілітрів на десять літрів води. Фактично більшість бур'янів посохло, десь там по перію досихає, ще не повністю дійшло до нього. Ось, наприклад, жовтіє та засихає. Осот виборочно фактично є прибило, є стоїть зеленесенький. Потрібно було вносити більшу норму, тобто фактично не сто, а двісті хоча б мілілітрів на десять літрів води, це чотири літри на гектар. В ідеалі, якщо б ми внесли норму шість літрів на гектар, тут взагалі повністю був би чорний пар. Але ми внесли норму два літри, тобто цього на першому етапі достатньо. Вдруге також, якщо буде потрібно, пройдемо та доб'ємо залишки бур'янів, і буде все у нас добре. Підписка, вподобайка, слідкуйте.